Ви думаєте з приводу того, якою має бути ця людина? Як ви бачите взагалі подальший розвиток відносин по лінії Україна - США, Україна - Росія, Росія - США? Прошу, будь ласка, прошу.
А от мені здається, що це затяжечка в призначенні посла, вона і пов'язана з тим, що зараз Росія з Сполученими Штатами весь час домовляються.
Угу. Так.
І оце от це торги, вкусняшки, переговори. І, мабуть, що це все одного того ж ланцюга такі от якісь конструкції.
Угу.
Мені дуже лячно від того, що це може затягнутися надовго. Чому? Тому що відсутність посла – це турбулентність.
Угу. Угу.
От скільки ми бачимо, да, навіть в таких якихось там умовно гарячих точках, але коли посольство очолює все-таки перша особа, це ситуація більш стабільна, більш конкретна.
Угу. Угу. Угу.
Я, наприклад, за останні пару десятиліть, ну, знайома персонально з щось, вже шість, мабуть, на моїй пам'яті послів Польської Республіки в Україні.
Угу. Так.
І завжди, в залежності від того, яка людина очолювала відомство, відомство таким чином розгортало свою роботу. І мені завжди було цікаво, коли такий більше гуманітарного напрямку посол приїздив.
Угу.
У нас там був і пан Генрих Литвін, і у нас був пан Ян Пекло, наприклад. То це були люди, які займалися науковими проектами, гуманітарними і так далі.
Угу.
Потім, коли почались такі вже серйозні загострення, нам прислали людину, яка перед тим в Москві працювала, яка тут стала послом.
Угу. Тобто знає оцей весь матеріал, так би мовити, правда?
Абсолютно. І вже не до гуманітарних проєктів, вже книжечки ми не перекладаємо, вже співочки ми не співаємо, вже все абсолютненько по-іншому.
Ага. Угу. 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 Зрозуміло.
І мені здається, що це, в принципі, ну, більш-менш схема роботи кожного з дипломатичних відомств.
Пані Оксано, вам не здається,